А в березні місяці двадцять другого року сі і о Палантіру приїжджав в Київ, власне, спілкувався з Зеленським, спілкувався з Єрмаком, і, власне, тоді почались якісь рухи по інтеграції Палантіру в наше щось, <laughs> насправді, або в Міністерство оборони, або, або кудись ще, кудись в державу, мовно кажучи. Палантір – це основний продукт зараз Пітера Тіля, от, сі і о не Тіль, там інша людина, but anyway, як то кажуть. Після цього намагався там згадати або просто знайти інформацію про, про якісь інвестиції в Тіля в Україну, їх немало, їх немало. А, щось, ем, очевидно, як громадя-, не громадянське, а цивільне розмінування, це правильний термін цивільне розмінування, тому що вони вкладаються і, власне, і в ей ай, по знаходженню, власне, замінованих ділянок і в апаратну частину по, власне, розмінуванню. Вони вкладаються в державу в цілому, як що б це не означало, це я цитую джерело, власне, тому що були, були підписані певні меморандуми між напряму Тілем і державою Україна, власне, та. І я так розумію, що є певні, а, певні ем, кошти алоковані на інвестування і під час війни, і особливо після війни. Тобто є, повертаємось до нашої тези та загальної про те, що Тіль є прагматичною людиною, яка створює хаос навколо себе всіми, всіми зручними способами, як то, але все одно. А оцей весь вінігрет, який ми спробували розібрати на складові, там морковка окремо, горошок окремо, і все таке інше, що ми намагалися зробити попередні п'ятдесят хвилин, та? А, цей абсолютно незрозумілий новий порядок, який або постане, або постане трошки потім, та це глобальна криза, а, Тіль, як він себе дуже любить називати кін-, кінгмейкером, кінгмейкером, та тим, хто створює королів. Знов таки, пам'ятаючи історію таких людей, ніколи нічого добре не закінчилось. Вони закінчили своє життя значно раніше, ніж, ніж мали б в теорії. Та?